Україна житиме за літнім часом. У ніч на 30 жовтня ми не будемо переводити стрілки на годиннику назад, як робили це останні 30 років. Верховна Рада скасувала перехід на зимовий час. Верховна Рада України ухвалила постанову про зміну порядку обчислення часу території України, якою скасовано щорічне переведення годинників на зимовий і літній час. Як стверджують експерти, щорічний перехід на зимовий час економив для країни 1 мільярд кіловат або 240 мільйонів гривень. Але в перекладі на душу населення економія виявляється сміховинна – лише 5 гривень. Однак, за словами директора економічних програм Центру Разумкова Василя Юрчишина, для України, яка все ще не навчилася берегти електроенергію, це все одно відчутно. Перехід на сезонний час в Україні був введений для більш ефективного використання світлового дня та економії енергоресурсів. Ми поцікавилися, що думають коломияни про такі зміни.
Я не дуже це переймаюся. Нічого, пристроїмося так, як є. Нормально, все добре.
Чи відчували ви, коли переводили годинник, якийсь там дискомфорт? Якийсь...
Ні, це просто для мене це нема щось таке, щоб це нормально. На годину я так собі, для мене це не є щось таке, щоб я відчувала, що там щось. Я годину, я стільки часу спала, стільки сплю. Просто там то, що не замічаю нічого в цьому такого.
Мусимо до всього пристосовуватись. Як скаже влада, так і будемо робити.
А от скажіть, будь ласка, ви досі, ну, як ми переводили, відчували якийсь дискомфорт, чи вам було
Негативно я до цього відносилася.
тяжко вам було?
Ну, деякі незручності були, так, деякі незручності.
Я нормально відношуся. Скільки разів можна крутити тим годинником? Все одно. Доба має 24 години, хоч її крути вперед, хоч назад. То все одно.
Скажіть, будь ласка, чи ви не відчували якогось дискомфорту, коли до цього ми переводили, так? Вам було добре?
Відчувала, особливо я працювала в дитячому садочку, то перші дні діти себе дуже неспокійно вели, коли треба було раніше встати. Так що це нормально.
Я не відчувала нічого. І зараз не відчуваю.
Мені воно нічого не мішає. Я вже на пенсії. Коли треба, скільки сплю, коли треба, тоді встаю. Так що мені не мішає нічого.
Ну, я навіть не знаю, як сказати. Я щось вже привикла до того часу. Мені вже щось хочеться. Вже ми привикли, ми вже увійшли в те, щоб міняти. День вже робиться коротший і <laughs> хочеться, щоб так. Напевно, ми вже так пристосувалися, люди, знаєте, до всього пристосовуються. Ми вже так. Мені би краще, якби переводили. Хіба я знаю, як хто.
Я думаю, що так недобре, напевно.
Чому? Як вам зручніше було? Зручно було, коли переводили, чи зараз що не будемо переводити і чому?
Зручно було, як переводили. А чому?
По-перше, дітям важко ранком вставати і привикнути до цього всього важче.
Мені здається, що так нормально буде. Встаєш, світло і день довший. Я б за, що не переводиться стрілки.
Я позитивно. Чому? Ну, краще можна ранком віддихнути. Ну і я думаю, що немає ніякої економії в тому, що воно там переводиться туди-сюди. І набагато і діти здоровіші, бо ранком дитину ведеш в садик, не можеш її розбудити, вона спати хоче, і вечором таке саме. Так що тут позитивно.
Дуже добре.
Чому?
Не знаю, так зручніше, привикаєш до однієї години і так краще.
Нормально, все добре. Тому що людина привикла до одного часу, а зараз привикати до другого.
Дітям до школи легше вставати, бо дитина дуже тяжко привикає. Це, напевно, саме, що мене хвилює в даний момент.
Тепер доведеться вручну перелаштовувати мобільні та комп'ютери, а також переписувати підручники географії. Відміна в Україні переходу на зимовий час викличе серйозні зрушення часових різниць між нашою державою та іншими країнами Європи, стверджують експерти. Окрім того, дивно, чому ми не повернулися до звичного часового поясу, а залишилися на літньому, продовжують фахівці. Адже звичний часовий пояс, в якому ми мали б жити, це той, який прийнято називати зимовим, тобто той, від якого наша держава відмовилася. Нагадаємо, раніше, в лютому цього року, Росія скасувала перехід на зимовий час у зв'язку зі стресами і захворюваннями, пов'язаними із таким переходом. Україна вкотре взяла приклад із північного сусіда. Тепер ми робитимемо аналогічно, житимемо за літнім часом.